Друзі, всім привіт! З'являється у наявності ось такий Kia Sportage дві тисячі сьомого року виготовлення, два літра бензиновий двигун. Ось такий чудовий коричневий металік. Непогані комплектації. Є туманочки, легкосплавні диски. Ось такий гарненький колір. Авто в гарному збереженому стані. шістнадцять легкосплавні диски. Хороша гума. Ось такий вигляд має позаду. Є фаркоп. Sportage. Також є швидкий доступ до багажника. По салону акуратний збережений, є вогнегасник, є домкрат, повнорозмірна запаска. По салону є чотири склопідіймачі, комбінований салон, шкіра плюс текстиль, шкіряне мультикермо, механіка п'ятиступка, є клімат-контроль. Що важливо в цьому авто, сто сімдесят три тисячі оригінального рідного підтвердженого пробігу. Є всі підтверджуючі документи. Задній ряд сидінь також збережений, гарний. Все гарненько. Давайте ще з цієї сторони покажу. Дуже і дуже красивий колір має даний автомобіль. Також на даху є рейлінги, є сервісна, повна сервісна історія. Автомобіль сертифіковано. Знаходиться в місті Луцьк. За детальною інформацією звертайтеся за номером в шапці профілю. Всім дякую.